Троє бійців, що втратили на війні руки, відлітають із Києва до Італії на протезування. Уперше закордонні протези хлопцям оплачує держава. На кожного виділили трохи більше мільйона гривень. Протези, обіцяють, будуть надтехнологічні. Бійці зможуть повноцінно рухати пальцями, писати та брати в руки дрібні предмети.
23-річний Олександр Піддубний після поранення без руки лише вчиться жити і досі мріє про елементарне.
Саме просте і саме смішне – шнурки.
Сержант дільничої міліції з Полтавщини в зону АТО пішов добровольцем. У місті Кам'янка під Донецьком поруч з ним зірвались міни. Після ампутації родина дільничого не знала, де взяти гроші на сучасний протез.
У нас таких протезів немає. В принципі, як так, то вже в принципі, протези, думав, вже буду без протеза, ну, якось так думав справлятися. Тут так сталося, що в програму таку попав.
Про нові руки, які виробляють італійські протезисти, Олександру разом з іншими бійцями розповіли українські фахівці. Про такі чудо-протези вони могли лише мріяти.
Хотілося б якісь повсякденні справи робити, тому що одною рукою це, ну, не завжди виходить і треба інколи чиясь допомога. Хотілося б самому там, ну, автомобіль той самий водити.
Андрій Шараєнко, в якого найважча ампутація, зізнається, хоче ще повернутись на службу в армію. Електрик і доброволець з Білої Церкви гроші на протез почав збирати одразу після операції за допомогою ТСН. Ліміту, який виділяє держава, Андрієві не вистачило. Отже, він доклав зібрані гроші і тепер чекає на дорогий протез.
Дякувати Богу, що є волонтери і добрі люди. Частину грошей вони зібрали.
Протезувати в Італії наших хлопців обіцяють за найсучаснішими біонічними технологіями. Бійці зможуть керувати кожним пальцем такої руки силою думки. В Україні ці технології лише освоюють.
Это миотонические протезы. И, да, мио, био, это как правильно их по-разному называют, которые работают от импульса мышц.
Україна для такого протезування, яке неможливо провести тут, виділяє 1 100 000 гривень на кожного бійця. Проте сьогодні, з часу війни, це лише перші три поранені, які зможуть отримати і протези, і реабілітацію за кошти держави.
Враховуючи те, що у італійців цих двох компаній є досвід роботи з лівійськими вже солдатами, то дуже важливо є, щоб вони саме в цій країні пройшли цей курс реабілітації, бо досвід з військовими – це особливий досвід.
З бійцями освоювати нові технології їде український протезист для того, аби в майбутньому обслуговувати штучні руки можна було тут. Світлана Березівська, Владислав Журенко, СПЕЦКОР, 2+2.